Глядачі переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Київ, Запоріжжя та частина Черкаської області знеструмлені внаслідок атаки росіян. Вранці в понеділок, тридцять першого жовтня, російські окупанти завдали ракетного удару по містах України. Очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім сповіщав про проліт ракет над областю в бік півночі та північного заходу. За півгодини близько восьмої тридцять проінформував про заліт ще групи ракет в область. Начальник Криворізької ОВА Олександр Вілкул також повідомляв про пуск групи ракет у цьому напрямку. Він також попередив про можливі наступні ракетні удари близько дев'ятої тридцять. Радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко стверджує, що є інформація про перебування у повітрі над Україною сорока ворожих ракет. Летіли ракети і дрони із території Білорусі. Що ж, флот позавчора атакували бойові комарі. Що атакуватиме Білорусь? Лунінець, Зябровка, приготуватись. Вибухи в Києві. Вибухи було чутно в столиці. Як повідомив голова Київської ОВА Олексій Кулеба, на Київщині працювало П П О. Жителі Київщини, в області працює П П О. Залишайтеся в укриттях та безпечних місцях, написав він. Міський голова Києва Віталій Кличко заявив про атаку ворога по об'єктах критичної інфраструктури. Частина столиці знеструмлена, в деяких районах немає водопостачання, всі служби працюють, детальніше згодом, написав він. Очільник ОВА Олексій Кулеба близько восьмої тридцять сповістив, що є прильоти в одній з громад, не конкретизуючи. Він також зазначив, що в області застосовується обмеження електроенергії. Ракетна атака триває, П П О відпрацьовує цілі, залишайтеся в укриттях, закликав він. Після дев'ятої ранку начальник обласної військової адміністрації нагадав, що повітряна тривога триває та попередив, є ймовірність повторних обстрілів. Вибухи в Харкові. Також в соцмережах почали з'являтися повідомлення про вибухи в Харкові. Інформацію підтвердив очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Жителі Харкова та області, перебувайте в укриттях, окупанти наносять удари, написав він. Мер міста Ігор Терехов повідомив про два прильоти по Харкову. Ворог вдарив по об'єкту критичної інфраструктури в місті, інформує Терехов. О восьмій тридцять одній Синєгубов сповістив, що вибухи пролунали близько восьмої ранку. Ворог завдав удару по Харкову та Чугуївському району області, попередньо ракетами комплексу С триста, які запустили з Білгорода. Пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури, тому можливі перебої зі світлом. Постраждалих на цю хвилину немає. Всі служби працюють на місцях. Постраждалих на цю хвилину немає, всі служби працюють на місцях влучань. Інформація уточнюється, додав очільник ОВА. Міська рада Харкова інформує, що після російських ракетних ударів по місту тимчасово не ходять трамваї та тролейбуси. Містом курсують автобуси. Вибухи на Вінниччині. Крім цього, було атаковано Вінниччину. Вінниччина під ракетним обстрілом, працює П П О. Залишайтесь в укриттях до відбою повітряної тривоги. Бережіть себе, сповістив голова ОВА Сергій Борзов. Згодом він сповістив, що в області було збито ракету ворога. Вона впала у цивільні об'єкти. Є руйнування, загиблих і поранених немає. Працюють спецслужби і Де Ес Ен Ес, інформує Борзов. Вибухи в Черкаській області.
Начальник Черкаської О В А Ігор Табурець інформує, що ворог атакував один із об'єктів критичної інфраструктури в регіоні. У зв'язку з цим частину області знеструмлено. Аварійні служби працюють, додав Табурець. Вибухи в Запорізькій області. Виконувач обов'язків міського голови Запоріжжя, секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв сповістив, що зранку ворог атакував об'єкт критичної інфраструктури. Через атаку у місті виникли відключення енергопостачання. Інформація щодо постраждалих та щодо масштабів ушкоджень уточнюється, йдеться в повідомленні. Як згодом додав голова Запорізької О В А Олександр Старух, попередньо ракети по місту запустили з літаків. Пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури, тому можливі перебої зі світлом. Постраждалих на цю хвилину не виявлено. Всі служби працюють на місцях влучань. Інформація уточнюється, будьте інформація уточнюється, будьте обережні, не виключені повторні удари, написав він. Атаки по Україні тридцятого — тридцять першого жовтня. Що відомо, протягом минулої доби російські загарбники завдали чотирьох ракетних та п'яти авіаційних ударів, здійснили понад дев'яносто обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали райони понад двадцяти населених пунктів в Миколаївській, Херсонській, Харківській та інших областях України. Тільки на південно-бузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони близько двадцяти населених пунктів вздовж лінії зіткнення. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.